Благодійний фотопленер. Задля участі в ньому на Прикарпаття в село Озерце з'їхались фотомитці з різних міст України. В перший же день фотохудожники відправляються на екскурсію селом та пошуки вдалих кадрів.
Бо багато людей приїхало до нас з Києва, зі Львова, Чернівці, Вінниця, Хмельницький, Рівне, Олександрія Кіровоградської області, які тут вперше. От, і їм цікаво познайомитися з селом. Завтра у нас екскурсія по громаді. Ми повинні відвідати одинадцять сіл. Ділимося на дві групи, у кожної групи буде свій маршрут. Тому що за один заїзд однією групою ми не подолаємо за день.
Неля приїхала на пленер із Києва. Якими будуть його результати, каже фотохудожниця, навіть не уявляє.
Це як повезе, це неможливо передбачити завчасно. Фотографія — це дуже залежить від випадку, від того, що від того, яке сонце, як воно зайде, вийде, від світла. <laughs> Тому це як, як повезе. Бо кінцевий результат буде вже видно вдома на комп'ютері після того, як все зілью за, за всі дні пленеру, буду вже дивитися.
Залишитись осторонь цього заходу не зміг і фотохудожник Віталій із Кіровоградщини.
Я вже неодноразово відвідую е, Івано-Франківщину, Прикарпаття. Ну, з дві тисячі восьмого року я регулярний учасник е, бієнале «Природа», який проводиться е, в Івано-Франківську. І, ну, по своєму творчості, по своїй тематиці, тема природи, екології, е, тема е, от, е, життя людей. Це мені тема досить близька, я багато в цьому напрямку працюю і, звичайно, я не міг пройти мимо, мимо такого заходу.
Проводиться пленер фотохудожників у рамках щорічного фестивалю «Озерце».
Традиційно щороку до війни у нас відбувався фестиваль усної оповіді «Озерце». Зрозуміло, що війна внесла свої корективи. Разом з тим, я думаю, що війна все-таки йде за те, щоб ми не змінювали наш, наше життя на догоду ворогу. І тому ми вирішили е, все-таки зберегти традицію зустрічі людей, які мають якесь відношення до Озерця, чи родом звідси, чи все-таки вболівають за те, щоб це, в це село поверталися людські голоси.
Кульмінацією заходу стане благодійний аукціон, на якому організатори представлять майже півсотні світлин.
Світлини, які будуть виставлені на аукціон, були зроблені е, в минулому році на протязі певного періоду. Там є і зимові світлини, і літні, і осінні. Е, фотохудожниками, які є фотохудожниками в першу чергу з Івано-Франківської області, але крім того, там є кілька фотохудожників, які приїжджали до нас з Києва, з інших міст.
Е, це, тобто це є високохудожні твори, вони зроблені на високій, у високій якості. Е, крім того, хочу сказати, що кожна робота буде е, виготовлена тільки в двох екземплярах.
Усі виручені кошти із творчого аукціону, зазначають ініціатори, підуть на підтримку Збройних сил України.
Ми розуміємо, ми бачимо, яка погода, ми бачимо складнощі, коли надходить зима, зараз осінь, дощі, і ми плануємо направити ці кошти на зимовий одяг для наших воїнів, можливо, це є пічки для обігріву, тобто все-таки те, що потрібно сьогодні їм, там, в окопах.
Аукціон світлин відбудеться двадцять четвертого вересня у селі Озерце Дубовецької територіальної громади. Мар'яна Джерчела, Данилюк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».